Ну що, друзі, з весною вас! Сьогодні 1 березня. Ось такий сюрприз сьогодні ми маємо від природи. Всю зиму в нас не було снігу, майже не було. Були тільки морози до 10 градусів. А ось сьогодні стоїть така погода. Земля зовсім не зволожена, морози були десь до 10 градусів. І, ну, не знаю, що буде далі. Дуже хочеться, щоб те насіння, яке було кинуте в землю восени, ну, хоч трошечки могло напитися тієї вологи, яку нам дає на сьогоднішній день ось такий невеличкий сніжок. Ну, можливо, ще підуть дощі, тому що весна то є весна. Але радіємо тому, що є. Саме головне, щоб був мир. Вітаю, друзі! Хоча погода в нас стоїть ось таким чином, як ви бачили, сонячних днів мало, але ми все одно працюємо. Хтось вже посіяв, наприклад, перці гострі та солодкі, хтось вже посіяв томати. Ну, життя триває. І, ну, певне, ось ці молоденькі зелені такі наші рослинки дають нам наснагу, і ми впевнені, що все в нашій країні буде добре. Кожного року в нас набагато більше стає ось таких чудових сортів та гібридів болгарського перцю. Все хочеться нам випробувати, тому що ґрунти різні, різні кліматичні умови і невідомо, як себе поведе той чи інший сорт чи гібрид. Ну, тому і в мене ось сьогодні на столі викладено дуже багато не лише ось таких конвертиків, але є і фото цих перців, які я висаджувала. Ось якраз з ними я і хочу вас ознайомити. Перець апельсин вирощую кілька років. Дуже ним задоволена вся родина, тому що, ну, не можна бути незадоволеним, коли кущики ось так обліплені солодкими, дуже яскравими помаранчевими плодами. Не скажу, що там стінка така вже й товста, тому що сам по собі перець ось такий мініатюрний. Він десь 25, 35, 40 грамів. Але він, ну, настільки гарний, солодкий, а малеча, яка навіть, ну, зовсім не любить перець, то ось такий перець обов'язково буде їсти. В ньому багато каротину, І він смачний не лише у свіжому вигляді, але й смачний в консервації. Я його просто навпіл ріжу і таким чином консервую. Гарний перець, ну немає що сказати. Він солодкий, духмяний і дуже смачний. Сортів та гібридів, як я вже сказала, дуже багато, але сьогодні я тільки зупинюсь на тих, які я вирощую щороку і які нам дуже і дуже подобаються. І слідуючий сорт – це сортовий перець «Хрещений батько». Вирощую його щороку, дуже він нам подобається. Якщо, наприклад, ось цей сорт апельсин не дуже високий, хоча цього року листя, яке я закопувала в траншеї, де ростуть перці, почало перепрівати і перегнивати трошки пізніше. Видно, азот прийшовся не на той період, на який потрібно, і мої перці всі були вище 1,60 м до кінця вегетаційного періоду. І так, що ж сказати про сорт «Хрещений батько»? Дуже гарний сорт. Самі кущі ось таким чином можуть плодоносити. Дуже багато зав'язується плодів, плоди яскраво-червоного кольору, такі блискучі, духмяні, смачні, солодкі. Довжина цих перчин 20-21 см. Товщина стінки, соковитої стінки від 5 до 7 мм. Дуже гарний перець. Вони ось мають такий глянцевий вигляд, довгі, смачні. Вони смачні як в свіжому вигляді, так і в консервації. І дуже смачний на грилі. Я завжди про це говорю. Багато хто використовує саме для цієї потреби цей перець. Він солодкий і дуже смачний. Ну, кажуть, що він найсолодший серед перців грилю. Вага ось цих плодів сорту «Хрещений батько» може бути від 200 до 250 грамів. В той час, коли вага ось цих яскравих жовтих плодів сорту «Жовтий монстр» може сягати і до 500. Ну, в мене таких не було великих плодів. В мене цей сорт найбільше плоди були від 300 до 400 грамів. Але вони справді великі, смачні, соковиті. Ну і жовті плоди, ви знаєте, що багаті бета-каротином. І стінка ось така в них товстенька. Пишуть, що до 10 мм, але до 10 мм в мене не були вони, десь 7-8 мм.
В одних виробників написано, що це пізній сорт, середньопізній, але там і плоди мають трошки іншу форму. Але там, де я купувала насіння, то вважається, що це сорт середнього строку дозрівання. Дуже гарний сорт. Ну, товстою стінкою якраз в 10 мм може порадувати вас ранньостиглий, не високорослий, а десь висотою 50-70 сантиметрів сорт Леся. Його знають вже всі. Колись він був новинкою, але мені підказали, я його почала вирощувати, так і вирощую з року в рік. Леся є жовта, помаранчева і червона. В мене є жовта і червона, але червона в мене краще виходить. Не знаю чому. Це сорт, який можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Він не дуже такий, я ж кажу, 50-40, а то й 50 сантиметрів. І має ось такі великі плоди. Плоди вагою 150-170, тобто до 200 грамів. Але чим він бере? Що хто хоче вирощувати на продаж, то, ну, звичайно, він не обліплений прямо так кущі, але ось цей перець, він дуже щільний, твердий і на далекій відстані він чудово транспортується. Навіть якщо він впаде десь на плитку, то ви навіть цього не побачите, тому що такий він твердий. Він дуже гарно веде себе в консервації, тому що як саме от за цієї стінки він не розлазиться, він тримає форму, він хрумкий навіть при термічній обробці, тому що має ось таку, знову ж, таку стінку. А стінка, ще раз нагадаю, 10 мм. В мене небагато таких сортів, які мають таку стінку, а от саме цей перець, він чудовий. Товсту стінку може мати ще й ось такий великоплідний сорт, який називається червоний велетень. Ну, сама назва за себе говорить. Кущі високі, в теплиці може бути до 1,50 м, 1,30 м, а у відкритому ґрунті 80, ну, до метра. Напіврозлогі такі кущі, на одному кущі може бути до 10 таких плодів, які мають вагу теж 300-400 грамів. Дуже гарний сорт, дуже смачний, стінка товста така до 10 мм, соковитий. І головне, що достигають всі плоди, немає ніякої вершинки. Він такий не дуже вибагливий. Як ви бачите, Самі ось ці пагони такі товсті, тому що витримати такі плоди, ну, це треба мати силу. Дуже гарний сорт, який називається червоний велетень. Вирощую його теж з року в рік. Ще один перець, який мені дуже подобається, це гібрид перцю самурай. Він такого насичено червоного кольору і буває кінчик затемнений такий чорний. Ну, це буває рідко. Вирощую я цей гібрид зі свого насіння вже 3 роки. Як поведе себе наступного року, не знаю. Кущі гарні, такі височенькі. Можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Вони так, плоди призмовидної такої форми до 300 грам. Ну, як ви бачите, ось в мене був великий такий плід, 347 грамів. В розрізі він теж дуже гарну структуру має. Ось таку стінка товстенька, дуже соковитий плід. Мені подобається, тому я і вирощую ось такий гібрид самурай. Ще один гарний перець – це перець, який називається вухо слона або слонове вухо. Такі кущі, не скажу, що вони низькі, вони десь в мене були метр 20, метр 50, а то й більше. З ось такими гарними плодами насичено червоного кольору, але вони не такі, як всі інші. Плоди в цього сорту такі трошки плескаті. Якщо покласти на долоню, от він якраз займає всю цю поверхню. Маса таких плодів може бути до 250 грамів, а стінка соковита, смачна, солодка, може сягати до 7-8 міліметрів. Дуже гарний перець, ось таким він був у мене в минулому році. Ну, це що стосувалося великоплідних таких перців, але ось цей перець теж не можу обійти стороною. Минулого року я спробувала його вирощувати. Називається солодкий козачок. Це дуже гарний сорт, солодкий козачок. Ранньостиглий, написано суперранній, але ну, не знаю, які це є сорти, щоб прям були супер-пупер ранні. Це ранній сорт, висота рослини може бути до 80 сантиметрів. У мене таким він не ріс, бо ріс в дуже поганих умовах. Але врожайність все одно була дуже й дуже гарна. Плоди такі всі однорідні, Вирівняні. Ви знаєте, що мене вразило, хоча й стінка не дуже така, здається, товстенька, 5-6 мм, але розрізаєш, і він, ну, дуже гарний. Ось такі перці в мене були. Перець солодкий козачок. Колись хотіла дуже мати ось цей гібрид Барбі, тепер я його вирощую щороку. Ви знаєте, чим він бере? Тим, що на кущах, це ранньостиглий гібрид, що на кущах одночасно можуть бути плоди різного кольору, починаючи від технічної зрілості такого жовтенького плоду. Потім він набирає колір, стає помаранчевий десь трошечки з боків, от прямо як на малюнку намальовано. А потім ще є до того ж червоні плоди. Ну, дуже гарний гібрид, його можна вирощувати, просто насолоджуватися красою. А взагалі цей ранній гібрид, він дуже і дуже смачний. Ну, як і всі ось ці перці, ну, мені здається, якщо томати можуть бути якимись трошечки несмачними, не мати смаку, то ось прісного такого смаку, то в перцях цього немає. Десь є трошки більше, трошки менше, але вони всі смачні. Цього року буду вирощувати ще один перець політ. Хочу спробувати його, кажуть, що дуже смачний, але крім цього, в мене ще багато є ось насіння, які мені кілька років назад висилала Юлічка, дуже їй дякую. Ще не все спробувала, але те, що спробувала, виявилося дуже і дуже смачним. Друзі, вирощуйте болгарські перці, не думайте, що це важко. Якщо не вистачає вологи, спробуйте між двох кущів закопувати пластикову пляшку, і оці 1,5 літри води будуть уходити прямо в коріння. І я вас завіряю, що цієї вологи їм буде достатньо для того, щоб нарощувати не тільки зелену масу, а і ось такі чудові плоди. Ну ось і все, друзі. Здоров'я вам міцного, щоб вистачило не тільки на літо, а вистачило на багато-багато років наперед. Миру та добра!